Всім привіт! Вітаю на каналі Easy Gameplay. Мене звати Ярослав, і ми продовжуємо знищувати босів у грі Lords of the Fallen. Е, До речі, один з таких босів, а саме грішник Пекельна Чародійка, знаходилась саме на цьому місці декілька хвилин тому. Е, Так як мені вдалося пройти е, цього боса з першого разу, звичайної нарізки з моїми смертями, матюками і тим, як у мене пригорає, не буде. Натомість в кінці відео дам пораду, як можна пройти цього грішника, не напрягаючись, хоча по самому відео це також можна буде зрозуміти. Ставте заздалегідь вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо досі ще цього не зробили. І гайде дивитися, як відбувалося проходження цього боса. Щось монстрів не дуже густо. І це трішки напрягає. Так, зміюку бачу. А що у нас тут знизу? Ага. Клас. Міні-бос. Ну. А що вона горить вся така? Закидаю, забадаю. Боже, майже пів хп зніс уже. Слухайте, мені подобається цей... Ай! Не встиг. Нормально так навалюємо. Ой, а це я відволікся. Ай. Так, почекай, почекай, почекай. Почекай, почекай, почекай. Ну, давай підійдемо в твою зону ураження, подивимось, що буде. Ого, горить. Так. Так, а в мене є ідея, як пройти цього боса, не напрягаючись. Так, ну це понятно було.
Ой, я що, її пройшов з першого разу? Ха! Повезло, фартануло. Інакше і сказати не можу. Отже, як ви могли вже зрозуміти, грішниця не сильно поспішала підходити до нас, і можна було б пройти боса, просто закидавши її далекобійною зброєю. Єдине, що нам пригодиться, так це декілька торбинок з боєприпасами, які потрібно розмістити в швидкий доступ. Ось приблизно так. Дякую за увагу, сподіваюся, вам сподобалося, як ми покарали цю грішницю, і до нових зустрічей!